Вправа п'ятсот шістдесят. Усно. Сторони трикутника дорівнюють п'ять сантиметрів, дев'ять сантиметрів і тринадцять сантиметрів. Знайди відношення найменшої сторони до найбільшої. Знайди відношення найбільшої сторони до середньої за значенням сторони. Ну що ж, давайте визначати. Отже, записуємо тоді перша дія. Так, як нам знайти відношення найменшої сторони до найбільшої? Найменша сторона у нас п'ять сантиметрів, найбільша у нас тринадцять, то ми записуємо як п'ять тринадцятих. Можна так записати. Це у нас нескоротний дріб. Так, або можна записати як п'ять до тринадцяти. Так, записуємо, що це у нас буде тоді відношення. Відношення найменшої сторони. Найменшої сторони до найбільшої. Є. Так, ну а зараз нам потрібно знайти відношення тоді найбільшої сторони до середньої за значенням сторони. Записуємо друга дія. Тобто найбільше, найбільша сторона у нас тринадцять сантиметрів. То це буде тринадцять. А середня за значенням це дев'ять сантиметрів. Записуємо тоді тринадцять дев'ятих, або можна записати як тринадцять до дев'яти. Це у нас буде відношення. Відношення найбільшої сторони, сторони до середньої. Є. Ну що ж, зараз є, записуємо відповідь. Отже, знайди відношення найменшої сторони до найбільшої, записуємо п'ять до тринадцяти. Можна так записати. Ну і далі найбільшої до середньої записуємо тринадцять до дев'яти. Ну що ж, ось таке просте завдання на відношення. На цьому вправу завершено.